На Калущині сімейний конфлікт закінчився ножовим пораненням. Під час сварки прикарпатець завдав тяжких тілесних ушкоджень своєму тестю.
На лінію 102 перетелефонувала мешканка Калущини. 19-річна жінка повідомила дослівно, що батько поранив дідуся. На виклик негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході першочергових слідчих дій правоохоронці встановили обставини події. Стало зрозуміло, що конфлікт між родичами виник в приміщенні літньої кухні. Під час словесної суперечки 51-річний чоловік, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, схопив ножа та завдав удар в живіт 78-річному родичу.
Потерпілого у важкому стані госпіталізували.
А зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.
Зловмиснику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».